Сєва, вон.
Прийшов вовк.
Вовчок, Братик.
Обкрадати.
Вовчик, братик.
Обкрадати ведмедів.
Курочку даємо. Капусточка. Капусту. Бурячок, капуста, морковка, все їдять. Ага. А той щось вон качається вовсю. З бревнишком з якимось качається вон собі.
Угу.
Ага.
Площу на дві ділянки. Зліва направо, справа наліво. Тварини перейти не можуть. О, зліва в нас живе сім'я ведмедів. Оце сидить світлий такий більший тато Пафнутій. Є мама Дарина і є троє півторарічних ведмежат. Можете. Оці ведмежата до сих пор п'ють мами молоко.
А що їм кидати? Горіхи чи горіхи?
Горіхи кидайте.
Горіхи.
Але не викидайте все, тому що тварин є багато. Це тільки перші. Справа в нас живе Міша, 9-річний ведмідь. Він живе тут з сестрою Машею. Маша от нижче, внизу тут.
Дай мені ще й Машу.
Ну, поки всі є.
Да, тако, дай мені, будь ласка, що ти там понакидав ще?
А Міша обідався.
Дай сюди, бо ти погубиш. Конфету Насті, да?
Каже, а де я його візьму? Не переживайте, буде, ви головне мастити. Ну, то
Нічого, певно, не зробиш.
ну, до них що файно, то ще не так смертельно, знаєте, тому що вони загодовані тут. Це ж не в дикій природі.
Там оце ведмедиця Дарина. Зніми для Даші.
Угу.
Більший виляти, бо він виляти не вміє, він багато.
Ведмедиця Дарина. Для Даші.
Грається.
Шукає якісь комашки. Оці півторарічні ведмеді, вони привезені з мамою і з татом Хмельницького, з зоокутка Пальохіна на окружній. Там цей приватний зоокуток. Забрали їх сюди. Два вовка тут однорічні степові, вони теж звідти. Так. Вони їдять нас яблука, так що вони під'їдають все, що в
А вегетаріанці, так?
Оці малі, тут є два хлопчика і дівчинка. Вони до сих пор мами п'ють молоко. Вони припадаються і троє такий звук, ніби рій летить. Тобто дуже гудять. Оце дерево ми бачимо, такий дуб високий, вони вилазять на самий вершок.
Ого!
Малі шукають собі гілку, попою умощаються і сидять там собі троє, як, да, як не знаєш, де коли де ведмеді, то подивіться на дерево. Оце можна так. Там внизу є берлога, такий насип з коренями. Там спала мама з дітьми. Тато спить окремо, бо тато храпить. Ні. Але взагалі, не дай Бог, щоб тато зачепив дітей, мама летить з другого кінця і б'є тата. Якщо діти між собою побилися, а тато спить, получає все одно тато. Звісно, а чого він за ними не дивився? У нас просто було таке, ведмідь спить тут, а, наприклад, на цьому місці, а за 5 метрів б'ються маленькі. Дали звук, мама летить і б'є його. Він просипається, не розуміє, чого б'ють. Але вона ж то знає. Ну, когось винним треба зробити всім. Хоча в теперішній період на сесії з окупованих територій є, наприклад, ведмеді з Фельдмана, парку, там п'ятеро їх і троє бурих і два гімалайських. Да, гімалайських і четверо на території. Ну, одні там двоє відселені, хлопчик з дівчинкою, потім ще другий хлопчик. Ні, ні. Ну, в них тут немає умов для розмноження. Немає сенсу розмножувати тварин, щоб не випускати їх в дику природу. В дику природу маленьких не випустиш, бо другі просто самці їх зажируть. Мама їх не захистить, мама сама не пристосована до дикої природи. А продати ми не маємо права, тому що, ну як продамо, а потім заберемо, скажемо, що вони так погано в зоопарку там за ними дивилися, хоча самі туди продали. Ну не може бути такого. Тут тільки тварини доживають, тут реабілітаційний центр. Це має тільки проходять. Це хтось падає чи що? Щось тихо. Я думаю, був би другий звук. Головне, все не викидайте першим ведмедям, вони і так загодовані. Лучше дати ще далі, там їх багато є. Вон далі нас чекає вже четверо 2,5-річних ведмедів. Тобто вони такі ще, ніби не малесенькі вже, але вже й ще невеликі. Середній такий, можна сказати, в них вік. Вони в нас дуже добре лазять по деревах, за варенням, за медом, за всім. Звісно. Вон зараз керівник наперед пішов, то можливо бути таке, що вони будуть на Дерево. В зеленій формі.
Саша, тебе вовк преслідує.
Дорога, вона пуста. Свободно, свободно. Затягнув, просто там не спав, бо мама його вигнала з дітьми. Він пішов слідуючий до нас. Мама, може, 2-3 дня побула і пішла взагалі втретє. Для того, щоб зайти на територію і зробити якусь роботу, під мостом до кожної ділянки є шифтярди, зообокси. Туди заманюють тварин їжею. Відкривається у мості люк, там будемо бачити з колодкою, кидається їжа, щось добреньке, тварини заходять, з мосту їм грати закривають, і поки вони під мостом, люди роблять свою роботу.
А не може ведмідь вилізти на дерево і сюди?
Це дерево, подивіться вниз, там або електропастух, або колючий дріт.
Мене ведмедик.
Може, свою все предусмотрено. Отут ми живе двоє ведмежата. Три самки і один самець. Даша, Вася, Умка і Бодя. Бодя у нас є темний, такий самий.
Зараз, зараз підемо.
Бодя є.
Йдемо з тої сторони станемо.
Я тобі щось принесла. А він завжди з-під лоба дивиться. Він у нас з дитинства, він жив до цих пір з мамою. І він до сих пір пив мами молоко. Його просто відділили вже від неї, бо він її мучив, мучив, він більший за неї. Вони внизу. Він навіть півзими в неї вмісто того, щоб лапу смоктати, молоко пив. Вона вийшла куди, він такий ніби знов мав лягати. Оцей внизу самому, темніший. Да. Ну це пятно, це в них на шиях жири відкладання. Він так на нівроку наївся, його пустили до трьох дівчат, може, тиждень назад. Ми думали, що він буде всіх ганяти, але ні, дівки не дають себе обідати. Він, бідний, тікає від них. На, Ума, тобі. Оце з світленьким ободочком, це є Умка. Їй теж 2,5, вона з Кіровоградської області. Двоє дівчат, ще тут біля неї по краях. То це є Даша, Ася, дві сестри рідних з Теофіпольського району. Стерилізовані. Стерилізовані, так. У них процес є, все є, хотіння є, результату нема. Ходи.
Контрацепція Я поняла, думаю.
Дашко. Пішли, пішли, пішли. Вони саме більше загодовані. Поки попрошу, може, ну там 5 хвилин не кидати їм їжу. Поки їжа буде на землі, вони на дерево не полізуть. Так що почекаємо, поки ніхто, щоб не кидали їм.
Ми будемо сюди вертатись назад.
Я їх покличу туди до дерева і дам на дереві щось добреньке їм.
Не давайте їди!
Зараз вони хай.
Подивимося, хай по вулиці.